Псалом сто сорок перший. Господи, я волаю до Тебе, поспіши до мене. Почуй голос мій, коли кличу до Тебе. Нехай підійметься до Тебе молитва моя, як пахощі кадила, а мої руки піднесені до Тебе, як вечірня жертва. Господи, постав охорону біля моїх уст, охороняй двері моїх губ. Не допусти, щоб моє серце було схильне до якогось зла, аби я не брав участі у поганих справах людей, які чинять злочин, споживаючи їхні ласощі. Коли мене карає праведник у своїй доброті, то його докір для мене – це добірна олія для моєї голови, але молитва моя проти злочинів нечестивих. Коли зі скелі будуть скинуті їхні судді, тоді зрозуміють, що мої слова були вірні. Як орють і розбивають землю, так будуть розкидані їхні кості при вході до Шеолу. Але до Тебе, Господи, Владико, звернені очі мої. У Тобі я знайшов притулок. Не залишай мене без захисту. Стережи мене від пастки, яку на мене розставили, та від сельця злочинців. Нехай всі нечестиві попадуться у власні пастки, тоді як єдиний я їх уникну.